У Києві лікар вимагав у пораненого бійця тридцять тисяч гривень за операцію, яка мала бути повністю безкоштовною. У таку суму травматолог оцінив власні послуги зі встановлення апарату Ілізарова. Після операції лікар прийшов до пацієнта, надав номер банківської карти та наполягав на терміновій оплаті. Захисник був змушений погодитися, але пізніше звернувся до прокуратури. Ситуація набула суспільного розголосу. Люди у коментарях до новин та у дописах в соцмережах скаржаться на подібні випадки в інших медичних закладах та вимагають справедливого правосуддя. Наголошую, поранені військові не повинні ставати жертвами маніпуляцій недобросовісних лікарів. Запам'ятайте, операції, ліки, харчування у госпіталь та реабілітація у державних закладах покриваються коштами з бюджету. З вас все одно вимагають гроші? Не мовчіть. Дзвоніть на гарячу лінію Міноборони п'ятнадцять дванадцять або на урядовий номер п'ятнадцять сорок п'ять. Повідомте конкретні факти та фіксуйте всі порушення. Пам'ятайте, лікування поранених військових – це прямий обов'язок держави. Не давайте корупціонерам нажитися на вашому здоров'ї. Поділіться інформацією з побратимами та підпишіться на наш канал. Тут багато корисного.